І ви до цих пір вірите всліпо в те, що в кожного є своя доля. Ви справді думаєте, що в кожного є написаний шлях наперед, повірте, цього немає. Викиньте цю дурню з голови. Ми є творцем свого життя. Кожен наш крок творить наше майбутнє. І тому для того, щоб це майбутнє було хорошим, потрібно робити правильні кроки. Але, звичайно, без помилок в житті не буває. Для того вони і є, щоб збагачувався наш досвід. Але скажу вам наступне, і ще раз підтверджую сказані слова. Ми самі є творці свого життя. Тож я вам бажаю, щоб це життя було яскравим. Думайте декілька разів перед тим, як зробити ту чи іншу дію. Всім миру, добра, злагоди та щастя.